Доброго ранку, любі друзі! Я дуже рада всіх вас вітати. Сьогодні ми з вами поговоримо про букви, адже ми з вами букв багато знаємо і нові вивчаємо.
Киця прокидається, лапками вмивається. Квітка прокидається, росами вмивається, сонце прокидається, хмаркою вмивається. Ну а ми з сестричкою помиємось водичкою. Друзі, чому всім потрібно вмиватися та мити руки? Все вірно, тому що скрізь нас оточують мікроби. Поділіть слово «мікроби» на склади. Промовляйте слово по частинах і відплескуйте в долоні, щоб з'ясувати, скільки складів у цьому слові. Мік-ро-би. Ми плеснули три рази. Отже, у слові «мікроби» три склади. Назвіть перший склад. Мік. Він відкритий чи закритий? Закритий склад, тому що остання літера в цьому складі приголосна. Назвіть другий склад. Ро. Який він? Він відкритий, правильно. Скільки голосних звуків у цьому слові? У слові «мікроби» три голосних букви. Правильно, який висновок можна зробити? Що кількість складів у слові дорівнює кількості голосних букв. Що ж, молодці, друзі! А тепер давайте спробуємо детальніше розібрати слово «мікроб». Скільки звуків у слові «мікроб»? У слові «мікроб» 6 звуків. Давайте їх назвемо. М, І, К, Р, О, Б. А скільки голосних звуків? Чудово! А скільки приголосних звуків? Приголосних 4. Давайте їх назвемо. М, К, Р, Б. Молодці! Чи знаєте ви, скільки голосних звуків у слові «мікроб»? Голосних два звуки – І та О. А чи є м'які приголосні? Давайте поміркуємо. Мікроб. М. Правда? Завдяки чому звук М у цьому слові м'який? Йому допомагає звук І, так? Давайте спробуємо до інших приголосних додати звук І. Якщо ми прочитаємо Р разом з І, отримаємо Рі. П разом з І буде Пі. В разом з І – Ві. Спробуйте самі прочитати З разом зі звуком І.
А тепер Б разом зі звуком І. Що ви помітили? Усі приголосні пом'якшилися, правда? Отже, приголосні стають м'якшими, якщо після них стоїть голосний звук І. Що ж, молодці, друзі, ви відмінно попрацювали. А тепер я пропоную вам змінити слово так, щоб воно закінчувалося на букву І. Отже, як ми можемо змінити слово ранець, щоб воно закінчувалося на звук І? Ранці. Слово олівець ми перетворимо на олівці. Слово палець змінимо на пальці. Правильно. А тепер спробуйте самостійно змінити слово хлопець та слово свиня. Літера І, як й інші голосні, такі як А, У, може бути в реченні окремим словом. Послухайте. Танюсі подарували книжку і ляльку. А тепер ви спробуйте скласти речення зі словом І. Молодці, діти, впевнена, ви з усім впоралися. А тепер я пропоную вам пограти ще в одну гру. Я буду вам говорити склад, а ви будете придумувати слово із заданим складом. Наприклад, бі, бінокль, кі, кіно, лі, літо. А тепер спробуйте самостійно дібрати слово до складу мі. Ві, пі, ті, рі. Молодці, друзі, ви відмінно впоралися з усіма завданнями.